Значить, сьогодні, у суботу, стався нещасний випадок. Значить, були задіяні до монтажних робіт працівники. Значить, під час виконання цих робіт відбулося обрушення породи, значить, покрівлі, і було з гірничою масою, значить, задавлено у нас два працівники. Станом на теперішній час йде ліквідація аварії, працюють працівники Львівського рятувального воєнізованого гірничо-рятувального загону. Значить, одного працівника дістали з шахти, другого працівника практично бачимо, що він знаходиться без ознак життя. Наразі проводяться роботи по його доставленню його на поверхню.